Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Як народжується дощ». Жив на світі дощик. Ще нічого він не вмів робити. Ні житечко напувати, ні вулиці та площі мити, ні повітря від пилу очищати. Він був дуже малий. Якось удосвіта накрапав, гуляв дощик на зеленому лузі. Аж де не візьмись, сторукий вітрисько налетів, позбивав калиновий цвіт з кущів, боляче смикнув за коси вербичку, а потім підхопив у небі білу хмару, дощикову маму, та й поніс. Не розгубився дощик, кинувся неньку рятувати. Перетворився він на струмок та й побіг глибокою балкою. Біг по грузькій глині, звивався поміж корінням, бувало, з круч стрибав, а потім лісом, через драговину, темні хащі, всі перешкоди сміливо долав. Тільки сонця боявся, з тривогою поглядав на небо. Хоча б не висохнути, хоча б до ріки встигнути. Нарешті на луку вибіг. Уже зовсім близько річка і його порятунок. Але ось виглянуло сонце. Ой, дощик під лопухи. Та сил уже не стало. Закінчилася лука. Далі пісок. Сухий та гарячий. Хоч як горнувся дощик до землі, а відчув, що сонце висушує його, перетворює на пару, піднімає у височінь. Опинившись у небі, він оглядівся і злякано вигукнув: «Що це зі мною?»
З днем народження, сину! Ти тут, мамо? Так, так, я з тобою. Ти народився удруге. Тепер ти вже дорослий дощ, сміливий і дужий. Ти врятував мене. Вітрисько побачив, що ти вгору піднімаєшся, злякався та й відпустив мене. Будь же, сину, не зливою страшною, не градом, котрий все нищить, а дощем теплим і щедрим, людям на добро. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.